Джан Яман – турецький актор і модель, який відомий нам завдяки серіалам «Рання пташка», «Любов назло», «Містер помилка», безперечно володіє яскравим талантом, який полюбився багатьом глядачам по всьому світу. Давайте дізнаємося, які кращі турецькі серіали з Джаном ми рекомендуємо переглянути. А перш ніж почати, не забудьте перевірити підписку на наш канал, щоб не пропустити наші нові відео. Отже, розпочинаємо. Серіал «Містер помилка». Чарівна Езгі – романтична дівчина, що мріє про красиву історію кохання. Проте за її плечима вже 4 неудачних романи, і кожен з колишніх наречених, незважаючи на зусилля доброї та відкритої Езгі, зраджував, обманював, розбиваючи їй серце. Близькі та друзі Езгі впевнені, що вона просто обирає не тих чоловіків, а сама дівчина з кожною новою невдачею втрачає віру. Але, здається, у Езгі з'являється шанс знайти щастя, коли вона знайомиться з Озгюром. Красень і справжній серцеїд переконаний, що кохання – це просто хімічна реакція, і більшість жінок коварні і егоїстичні. Дізнавшись історію Езгі, Озгюр вирішує дружньо допомогти дівчині. Переконаний у своїй правоті, молодий чоловік складає імпровізовані уроки лекції, в яких ділиться з подругою секретами спілкування з протилежною статтю та більш раціональним підходом до відносин. Чи зможе Езгі знайти кохання? І як спілкування вплине на самого Озгюра? Турецький серіал «Рання пташка» – це історія про дівчину, яка з раннього дитинства звикла прокидатися раніше, ніж зазвичай. Поки інші члени сім'ї насолоджуються приємними снами, маленька Санем зустрічає світанок. Вона безупинно мандрує по дому і намагається знайти собі заняття. Також через те, що її батька вранці турбують напади астми, Санем не може відмовити рідній людині у допомозі. У дівчини є сестра на ім'я Лейла. Вона працює в видавництві жіночого журналу. Дівчина вирішує зайняти посаду в цьому ж видавництві, успішно проходить співбесіду. Її присутність в компанії змінює практично все. Серіал «Повний місяць». Назли – студентка кулінарного факультету, що мріє одного дня відкрити власний ресторан. Щоб виправити нестабільне фінансове становище, дівчина вирішує знайти роботу. Неочікувано їй пощастило, і Назли стає особистим шеф-кухарем багатого бізнесмена. Віддалений і навіть холодний Феріт не звик довіряти людям, але поступово перешкоди між героями руйнуються. Крім того, Назли відчуває симпатію до малюка Болута, улюбленого племінника Феріта. Однак на шляху до щастя Назли і Феріта чекає безліч випробувань, повних обману та інтриг.
Серіал «Хто з нас не кохав?». Аділе та Мюнір були щасливими закоханими. Пара відчувала величезні почуття і навіть не підозрювала, що життя складеться зовсім інакше. Розставання, яке повинно було тривати недовго, затяглося на цілих 30 років. Тепер у них свої різні сім'ї і діти, особисте життя кожного склалося по-своєму. Вже давно втративши надію на спільне щастя, вони тихо жили, примирившись з долею. Однак зірки вирішили знову зустріти пару. Випадкова зустріч дала зрозуміти, що почуття з роками стали лише сильнішими, а кохання так і залишилося в їх серцях назавжди. Серіал «Любов на зло». Дефне дуже життєрадісна і позитивна особа. Вона вважає, що в житті можна досягти чого завгодно, якщо тільки захочеш. Вона завжди з оптимізмом дивилася на будь-які ситуації. Здобула освіту програміста і була кваліфікованим працівником. Одного разу їй запропонували посаду в престижній компанії. Вона з радістю погодилась, проте вже з першого дня все пішло абсолютно не за планом. Вона зіткнулася на парковці з однією людиною, з якою у неї відбувся конфлікт. Вона наговорила йому багато поганого, прийнявши чоловіка за охоронця. Незабаром вона дізналася, що він є її начальником і до того ж сином директора. Серіал «Сердечні справи». Доля трьох сестер склалася непросто. Уже в ранньому віці їм довелося пережити трагедію. Дівчатка втратили матір. З того часу вся відповідальність за їх виховання лягла на плечі батька. Він дуже переживав за те, як складеться життя дівчаток. Однак він розумів, що будь-що буде, майбутнє його дітей знаходиться лише в їх власних руках. Проте він робив все можливе для їхнього благополуччя. Дівчатка виросли і перетворилися на красунь. Незважаючи на все, дорослі сестри продовжують триматися разом. Це був останній серіал у сьогоднішній підбірці, але буде ще багато інших. Не забудьте написати у коментарі, який серіал ви будете дивитися першим. Підписуйтеся на наш канал, якщо ще цього не зробили, і до зустрічі незабаром з новим відео. До побачення!